Вітаю, друзі! І нарешті прийшла та посилка, яку я так довго чекав. А саме повсякденні кросівки Adidas Response Runner. Замовляв я їх на китайському сайті за ціною тисяча дев'ятсот гривень плюс доставочка. Але яка саме доставка, я не пам'ятаю, тому що замовляв ще там деякі товари. Ну, головне, що вони приїхали. Як стверджує виробник та інформація на цьому сайті, це оригінал. Тому така ціна. Що ж, чекав я їх більше трьох тижнів, ну десь приблизно три тижні. Тому пропоную вам розпакувати їх, оглянути, може комусь ця інформація та даний огляд буде корисною. Що ж, поїхали. І так, знімаємо ці пупирки. Як пише нам виробник, підошва у нас EVA. Тобто це та підошва, яка зроблена із високоякісного каучуку, який поглинає удари та вам відчувається комфорт під час ходьби. Також, що можна сказати, що тут сітчастий верх. А це те, що ваші ніжки будуть дихати. Дихати і не так потіти. Так, дивіться, ось вони так виглядають. Давайте заберемо цю бумажку, вона нам не потрібна. Так, дивіться, ось такі кросівки, ось так вони виглядають. Ось наша сіточка, щоб дихала ваша ніжка. Ось така у нас підошва EVA. Написано, що дуже комфортна. Також вказується, що у нас устілка OrthoLite, тобто OrthoLite, це амортизаційний ефект вона має, тобто, щоб ваша ніжка відчувала себе комфортно також. І їхня вага триста грам. Тобто вони легенькі. Я не знаю, дивіться, тут є ось спеціальні такі чіпи на китайській мові. Вставочки, щоб тримали вони форму. Не можу вам показати так якісно, дивіться. Ой, вибачте, так, це у нас розмір сорок шість з половиною. Чому сорок шість з половиною? Вони маломірки. Я ношу десь сорок чотири, сорок четвертий розмір у мене, десь так. Але від кожного виробника можна чекати, що хочеш. Десь сорок шостий, десь сорок сьомий, десь сорок третій. Дивіться, ознайомлюйтесь. Десь я читав на коробці, що отут оцей номер співпадає з номером на упаковці, тому це оригінал. Плюс сказано, що тут є якийсь чіп, мабуть, в оцих кросівках, ось він підсвічується. Ось даний чіп, що каже нам про це, що це оригінал. Ну, вирішуйте самі, я точно не буду стверджувати, але тисяча дев'ятсот гривень, я думаю, щось це близько до оригіналу. Дивіться.
Ніякого запаху, який би визував би якісь би в мене неприємні відчуття, я не чую. Як ото знають запах китайського. Такого я не відчуваю. Ну що ж, давайте я їх одягну. Подивимося, що вони з собою нам, на як вони дивляться на ніжки, щоб ви мали уяву. Щас я зніму оце все, всі оці чіпи, вони нам не потрібні. І, мабуть, уже сьогодні я буду їх тестувати, пройтися в місто. Як ото кажуть, показати себе. Так, чіпи я зняв. Так, ну що ж, друзі, давайте я зараз їх надіну та повернуся до вас. Подивимося, як вони дивляться на ніжці. І так, зачекайте трішки. І так, друзі, отак вони виглядають. Дивіться. Отак вони виглядають на ніжці. Такі вони гарні. Так все стильно, Adidas. Не відчуваю ніякого дискомфорта, все мені подобається. Тобто все гарно. Також ось під брюки, наприклад. Також під білі брюки. Гарно все виглядає. Дивіться. Все гарно, все стильно. Ніжки нічого не заважає. Даже трішечки є отут місце, запас. Краще хай він буде, чим вони б давили, щоб аж очі ваші вилазили від болю. Що ж, з розміром я вгадав. Люблю чорний колір, білий колір, коли воно компонується все. Супер, я задоволений. Що ж, друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки, ось такі кросівки, Adidas з китайського сайту. Оригінал, як стверджує нам виробник, тисяча дев'ятсот гривень. Що ж, до зустрічі! До нових розпаковочок! Бувайте!